Всім привіт! Здоровенькі були! Мене звати Тоня і я веду свій канал із Сіднея. Але сьогоднішнє відео я починаю із найурбанізованішого і найзаселенішого міста Нової Зеландії – Окленда.
Андрій додумався до правильної речі і взяв нам сніданки в готелі. Я спочатку думала, та ні, краще піти, щось там знайти навколо є цікавого. Але виявилося, що це була гарна ідея, і дуже легко це все організувати, і дуже багато вибір всього, щоб дітям поїсти. Телю Женя отримала морозиво. Нам, як завжди, довелося зайти в магазин, щоб покупити Варі штани, і Андрію толстовку. І це австралійський магазин Cotton On, просто тут трошки інша колекція. Але загалом, да, все дуже схоже. І підемо ще в Skechers також, тому що це щось нам дуже знайоме, щоб купити Варі взуття. Ось так, як зазвичай у нас все починається. Тут всі ті самі магазини, що й в Австралії. І аккаунт, моя членська за... запис мій працює в цих магазинах так само, <laughs> хоча я реєструвалася в Австралії.
В Окленді набагато холодніше, ніж в Сіднеї, і до того ж в ці дні було дуже-дуже вітряно. В Сіднеї вже почалася весна. Ми прилетіли в Окленд всього на три з половиною дні, і Андрій з нами залишався лише в неділю, тому що в понеділок і вівторок він мав працювати. Тож у неділю ми дали вибрати йому, чим саме ми хочемо займатися. І він вибрав поїздку на вулканічний острів. Цей острів знаходиться дуже близько, до нього пливти приблизно двадцять хвилин паромом. Він дуже маленький, на ньому немає нічого, ані кав'ярень, ані магазинів.
Ми їдемо на острів зараз за годину чи щось таке. І я не знаю, чи буде там якась їжа, то ми зайшли у місцевий Woolworths, щоб купити собі їдла. І тут навіть працює наша картка, яка в Австралії Woolworths. А тут ще урни для голосування, яке відбудеться у них одинадцятого жовтня. Це так дивно, що капець.
Острів, на який ми їдемо, називається Рангітото. Він найбільший і наймолодший вулкан Окленда. Він з'явився на світ близько шістсот років тому завдяки двом підводним виверженням.
Треба почистити своє взуття. Андрій це робить. Боже, який вітер.
Ми так ретельно чистимо взуття перед тим, як зайти на корабель, тому що відсутність ґрунту на острові, дуже мала кількість води та високі температури створили самобутню рослинну популяцію. Тобто ретельна чистка необхідна для збереження рослин острову.
Крутило, мені все дуже нагадує Сідней.
Але якийсь трошки менший і менш, менший за розміром і менш людний Сідней.
Острів Рангітото йде кордон в кордон з островом Мотутапу, який був першою землею, заселеною маорі, і перші свідчення про його заселення датуються приблизно тисяча чотирьохсотим роком нашої ери. Рангітото створили два підводні виверження вулкана з різницею приблизно від семи до двадцяти років. Рангітото, який вивернув більше лави, ніж усі інші вулкани в цьому полі разом узяти, є наймолодшим, найбільшим з вулканів Окленда. Більше того, його вогняне видовище близько шістсот років тому було єдиним виверженням вулкана Окленда, які спостерігали люди. Археологи знайшли залишки невеликого рибальського села Маорі, похованого під шаром попелу Рангітото товщиною близько одного метра на березі сусіднього острову Мотутапу.
Варя, Женя, бачите, що каміння вулканічного походження чорне?
Так, це класно.
Відсутність ґрунту, дуже мало води та високі температури створили дуже самобутню рослинну популяцію. Хоча вздовж тієї дороги, якою ми йшли на кратер, ми цього не зрозуміли.
Погода тут змінюється щосекунди, щохвилини. Тільки що був дощ, а тепер знову вийшло сонце. Дивіться, це всі вулканічні породи. Виглядає, ніби хтось зорав землю для того, щоб посіяти щось. Ми на вершину, тому що ми з Андрієм та дуже окей, але діти не окей. Тут взагалі такі хащі.
Також були знаки, що тут водяться пташки ківі, але як ми не вдивлялися в кущі, ми не побачили жодної. Ось ці печери, які ми відвідали, вони знаходяться майже на самому підході до кратеру на горі, і це лавові печери. Вони утворилися, коли гаряча лава стікала зсередини затверділої зовнішньої кори потоків, залишаючи порожнисті трубки. Головна печера довжиною сто метрів є найбільш відвідуваною печерою в Окленді та має незвичайну траншеєподібну форму з майже вертикальними стінами. Точки входу та виходу знаходяться там, де обвалився дах, а також є кілька інших ділянок обваленого даху, які пропускають денне світло вздовж усього шляху, наприклад, ось ця. Рангітото буквально перекладається як «кров неба». Ранні європейські поселенці припускали, що його назва є свідченням розповіді очевидця про його виверження, але насправді значення не вулканічне.
Голови пригинайте, там треба, там дуже низько. Тобі не дуже? Тато йде.
Повне ім'я Рангітото маорійською я озвучувати не буду, щоб не псувати їх прекрасну мову. Але скажу, що він отримав назву на згадку про давню битву на острові між народом Тайнуї та їхніми суперниками Те-Арава. Капітан Те-Арава був поранений, а його народ розбитий. В результаті чого острів і певна місцевість на території сучасного Окленду на багато століть стали територією племен, що походять від народу Тайнуї.
Lava Caves, end of track. Оп.
Та-дан!
Наконец.
Да, можемо зараз, давайте в Кейп, бо воно найшвидший шлях, я думаю. Або можна ось тут по, по верху ходити.
Є ще й маорійська легенда виникнення острова Рангітото. На основі цієї легенди острів з'явився як результат побутової суперечки велетнів. Пара велетнів жила зі своїм рабом на горі, яка стояла там, де сьогодні знаходиться озеро Пупуке. Пара так захопилася палкою сваркою, що дозволила вогню у своєму домі згаснути. Коли вони це помітили, то прокляли богиню вогню. Логічно, це ж вона винна, яка покликала місцевого бога вулканів, щоб той їх провчив. Той виконав свою місію, зруйнувавши їхній дім виверженням озера та ув'язнивши подружжя та їхнього раба на потрійній вершині гори в морі.
Побачимо, що тут різне бидло. А, тут і закохане бидло було, але тим не менш. Е, ось ми в кратері. І ми з Андрієм ще піднімемось на, як воно називають, корона кратеру. Бачите, по кругу воно по колу все росте. А, і потім будемо йти вниз. Я не знаю, чи діти наші потягнуть, бо вони щось цим не дуже щасливі. Андрій он захекався. Варя захекалась.
Ось так кратер виглядає з неба, ми були всередині.
Варя залишилася, не схотіла йти.
Десь чотирнадцять тисяч.
Але ж це які чотирнадцять тисяч?
Дивлячись на ось ці зелені склони, я вже вірю, що тут присутні двісті п'ятдесят видів рослин, які існують лише на цьому острові.
О, тут такий вітрюган. Ось там до маяка можна було дійти, але такий маяк, що ми на ньому не сподівалися. На самий краєчок. А ото воно таке величезне. А, е, і ти ми спустимось до Варі, ти там сядеш і витрусиш свої... Ти тут хочеш витрусити? Я знаю, чому в неї всі розтягнуті. Вона не... А це Жека витрушує що? Вулканічний пісок зі свого взуття. Оце я не втрималася, все ж таки декілька кроків хочу пройтись по цій верхушечці, верхушечці, короночці кратера, тому що це он воно вниз, вгору. Але Варя там чекає, ми її надовго саму не залишимо. Просто щоб я відчула ось ці кроки по короні величезного вулкану.
Це цей а, наблюдательний пост був.
А вони звідси не, не, шмаля, не, не стріляли? Тільки наблюдали?
А, тільки.
Тільки спостерігали?
Так, тільки спостерігали.
Але як на спостерег... Пункт.
О, бач, о, о, оцей він, observation post.
А ну зараз подивимось, де цей пункт спостереження. Де Жека?
Під час Другої світової війни обидва острови Мотутапу та Рангітото використовувалися як частина укріпленої оборонної системи для захисту Оклендської гавані. На обох островах було збудовано військову інфраструктуру, включаючи вогневі точки, спостережні пости, підземні склади боєприпасів, казарми та дороги, а також прокладено дамбу для їх з'єднання.
Бач, які гарні, схожі на проліски.
Хоча загроза нападу з моря японцями так і не виправдалася, ці місця служили важливою оборонною мережею, в якій брали участь особовий склад ем ве ес С Ш А та армії Нової Зеландії.
Такі вони там двікаються.
Ми просто перейдемо на іншу частину острова і підемо назад. А, це не інша частина острова, це взагалі інший острів. Їх тут два, і вони разом один на одного входять і виходять. Ми перейдемо на інший.
Це, це вони чистять, мабуть, це, да?
Ага, може, чистять. А, ні, вони просто воду кидають. Он там скільки туристів ще й прийде на наш паром.
Ага.
Йдемо. Катерок, теплоходик наш же, паромчик наш же стоїть. А це всі люди будуть їхати назад. Схоже на пташку. Думаєш, це не Мауї?
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin.
А це ми з Женєю чекаємо, щоб спробувати рисову кашу з йогуртом. Воно йде більше як напій. Це було дуже цікаво, до речі, ми такого в Сіднеї не куштували.
The way she moves keeps pulling at my chain.
Ми шукаємо, де поїсти. Ось тут знайшли, кожен вибирає, що він хоче. Варя захотіла бургер, тому візьмемо тут їй бургер, який коштує, блін, шістнадцять баксів. У цьому стрітфуд. А ну, Варя, покажи свій бургер. Он який скільки там салату багатько. Даш Варі Жені спробувати? Трохи, гризи.
Смачне?
А для нас Женя знайшла рамен, та ще й з капібарою, таке неможливо оминути.
Да, Женя? Будеш їсти зараз.
Мені не подобається, що в мене ніде нема дати.
Це правда. Тут ні в кого нема дати з нас.
Є, просто не в нас.
Ні в кого з нас.
А це є. А палички?
Thank you. Не можна знімати людей, які їдять, але це так смачно, вони так наярюють. Тому що всі, коли їдять, в них дуже смішні мармизи. І курка.
От що реально інакше в Окленді, ніж в Сіднеї, це те, що каву можна купити в будь-який час. Це вже вечір, це вже, ну може, я не знаю, восьма година, але кава не лише, не знаю, кіоску з роботом, але і звичайні е, кав- кав'ярні працюють, якісь точки з кавою в Сіднеї. Мені здається, ввечері після четвертої дуже-дуже важко знайти каву. Але я усвідомлюю, що в Окленді ми жили в самому центрі, а в Сіднеї ми живемо в спальних районах, і через це може бути відмінність.
Тепер кришечку.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing.
Не дивлячись на те, що ми дітей поготували в кафе, вони все одно запросили собі ось це. Ну що ж, кажеться, як то кажуть, якщо хочеться, то будемо робити.